Доброго дня усім. Доброго дня усім. Нежданно, не гадано. Ми тут, коротше, заходимо в таке невеличке здання, яке називає, яке є станція добра. Вона дуже-дуже класна. Так же само їм вже щось привезли. Слава Богу. І ми заходимо потихеньку. Добрий день. Добрий день. Ми...
Добрий день.
А, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ти в прямому ефірі, да?
Да?
Ну, можеш показати, що ми вже приїхали, Володя привіз від Кравчука.
Так. А, а я вже бачив.
Вже побачив.
Да.
Е, дивися, в нас є Тамара, яка керує в нас сітками, щоб в нас четверта школа постійно, на постійній основі.
О, там сіточки лежать.
Нам це дуже приємно, що вони нам е, плітуть. Це садочки наші, ви вже бачили, мабуть, що це двадцять п'ятий садочок і Піддубці садочок.
Вау. Конечно, ми вже бачили і репостили.
Це дуже хороша підтримка. Дівчата пофасували, поскладали. Це будуть такі пакуночки для військових на пасочку.
Ура! А я просто це, я просто вирішив трошки так е- зайти, подивитися, поки я тут, е- дещо спитати і це, пройдемося ще поговоримо, я кажу.
Е, да, дивися, можеш показати, що в нас отут є мішки, за які ми ще е, трошки маємо грошей дозбирати.
Оп. Є ще такі. О, чорна пленка, це, це життя.
Ще плінка. Е, це, як завжди, в кожну поїздку лопати мають.
А це, а це що таке?
Е, це кисень, це в, в лікарню, в госпіталь.
Ага, це для це, ще для... Угу.
Так.
Так, можна?
Е, е, да, ну, ми туди зайдемо.
<laughs> Так, до- добрий день.
Це в нас, це в нас тут починається рух.
<laughs>
Оце, ага, да, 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 люди починають звозити.
Ага, це вже починають звозити потихеньку. Та добре.
Вже е, дівчата починають сортувати, складати, щоб мати з чим їхати. На другий день пас, на третій день Пасхи ми їдемо в дорогу.
Да, звісно. Два... Це буде яке? двадцять?
Це буде вівторок, двадцять друге число.
О.
Е, нас на заправку немає нічого. Так що, якщо...
Люди добрі, хто мене буде бачити, скиньтеся, будь ласка, на станцію добра, тому що треба їхати на Пасху до наших хлопчиків. Так, а тепер ми далі йдемо, далі, далі, далі. Отак. Дивіться, який тут рух. Що ви, як ви? Може, скажете щось? Тут є відео хороше.
Ти міг попередити.
Звісно ж, ні. Я ніколи я не попереджаю. Тут теж в нас це для людей, які хочуть щось собі взяти. Можна сюди прийти, щось вибрати. Щось, даже, ну, все, все класно, все в хорошому стані.
Це тут все перебране. До нас приїжджає, різні речі до нас приїжджають, але це все дівчата сортують, складають, все, що не потрібно, ми віддаємо на С Т О. Ще воно проходить ще одну роботу. І в нас тут ще є от такі вже ящички зібрані.
Звісно.
Кожного тижня, два рази в тиждень ми відправляємо це Краматорськ, Херсон.
О. А це куди йде? Оу.
Це в залежності від потреб. Нам позвонили, сказали зібрати те-то, те-то, вже дівчата збирають, і ми тільки відправляємо через нову.
Хорошо, хорошо, хорошо. І ми заходимо в нашу невеличку Мекку. Тут це хлопці в нас дуже класно розписують прапори. Це прапори для станції добра, і вони всі повністю від хлопців. Як ви можете побачити, все повністю розписано, все повністю класно. Фух.
Це якась однесенька частинка.
Да, того всього, що можна показати, щоб те, що хлопці передають якраз назад. Так що якось так. А, дивіться, репостьте, показуйте.
Як би ми не старалися, без вас ми не можемо нічого. Всі так здається, що мало грошей, це нічого. Це дуже важливо. По копійці, по копійці, і кожних два тижні ми в дорозі завдяки вам.
Все, гарного всім дня, все буде Україна.